На цьому ролику, як ви бачите, дуже добре, якщо у вас немає помощників, це собі таку приспособу і самі пилити дрова. Дуже-дуже-дуже допомагає, дуже легко стає зразу вам в пільні дров. І як ви бачите, тут не треба дуже багато інструментів. Обичний треугольник, болт, дві гаєчки, все прикрутили, в шину, в шині є дирка, дирку заклали, закрутили і працюєте. Ось, так що всім рекомендую, так, але все рівно будьте обережні, от, щоб нічого собі не відрубати, не відпилити. От. Пишіть ваші коментарі. Ось така приспособа, яка зараз сезон для дров. В принципі, він кожен рік сезон. От, якщо ви один вдома, дуже легко буде пільні дров. Все, дивіться. Всім гарного дня.